Добрий ранок. Показую, який у нас сніг. Поки нас Бог милує. Трохи вітер є, звичайно, не маленький, але снігу небагато поки. Оце так виглядає наш Київ сьогодні. А це в дворі таке, такий вигляд має наш двір сьогодні вранці. Дорожки почистили. От, ходить можна. Температура мінус три градуси. Ну, вітер сильний. Чим закінчиться до кінця дня, ще не знаємо. Ну, наче надіємося, що, не дай Бог, такого, як в Одесі або в Криму, чи ще там, де на півдні, в нас не буде.